Вітаю! До вашої уваги інформаційний підсумок за 22 березня. Про ранкову атаку ворога та інші події, які залишаться в історії, почуєте за мить. Ситуація із енергосистемою України контрольована. Про це заявив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Попри те, що ворог поцілив у частину енергетичних споруд, фахівці докладають максимум зусиль, аби світло було у кожній домівці.
Навіть минулої зими атаки, які були на нашу енергосистему, вони не були настільки великими, як атака цієї ночі. Тому в багатьох регіонах є обмеження електропостачання. Ці обмеження є контрольованими також, і вони потрібні нам для того, щоб не перевантажити ті елементи мережі, які залишились в роботі, які не є пошкодженими.
За наслідками потужної ракетної атаки ворога 22 березня Хмельницька обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного із умисним вбивством. Одна із ракет влучила у житловий будинок, із-під завалів рятували та госпіталізували 21-річну дівчину, яка півтора години була на зв'язку телефоном. Від ударної хвилі зазнала численних пошкоджень дев'ятиповерхівка, інша поблизу складських приміщень. Внаслідок влучання ударного БПЛА пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та найжахливіше – є втрати серед цивільного населення. На місці воєнного злочину держави-агресора проти мирного населення побували й журналісти Першого Подільського, які бачили масштаби руйнування та розпач постраждалих людей.
Ворожа атака забрала життя двох хмельничан. Хмельницький прокинувся від вибухів. Одна із ракет поцілила у приватний житловий будинок, який зруйнувало вщент. Найближча багатоповерхівка постраждала найбільше. Кожна квартира зруйнована, вибиті вікна, вирвані двері, повністю обвалені балкони.
Чую, летить щось. Я бистренько в коридор біля ліфта став, чую удар. Все посипалось, двері заклинило, вона тут не може вийти, я стою голий в тамбурі. Пережив, звісно, тяжко, це страшно.
Ніна щойно завершила ремонт і вже планувала переїхати. Каже, в цю однокімнатну квартиру вклала усе, що мала.
О 5 годині нам позвонила, я була в сина, о 5 годині позвонила сусідка, сказала, така біда. Пошкоджені двері вхідні і от балкон, вікна. Ну, я думаю, сума десь до 200 тисяч, так.
Да, щоб привести в порядок, купити матеріал, наняти людей.
Нині відомо про двох загиблих та п'ять поранених. Двоє людей госпіталізували. Сусіди досі шоковані від загибелі знайомих.
Дуже порядна сім'я. Там, в принципі, да, така будова була, там поділено було на три сім'ї. Одна сім'я, оця, що будинок на дві половини, жили батьки в одній половині, а в другій жив син з невісткою і двоє синовей. Ну що там, як там, ми не знаємо, тільки чули, що двоє загинули.
Від самого ранку на місці трагедії працюють рятувальники, поліція, працівники комунальних служб та волонтерські організації. Усі бажаючі отримали теплий чай та їжу. Також видали плівку, скло, частково забезпечили металопластиковими конструкціями.
Формуються групи за участю інженерів-будівельників, які обстежують квартири з метою того, щоб виготовити акт пошкодження, і, власне, за результатом актом пошкодження люди зможуть отримати подальшу допомогу. Або то грошову допомогу з міського бюджету до 50 тисяч, це у випадку, якщо люди самостійно вже виконують ті чи інші ремонтні роботи, подадуть чеки, подадуть накладні, зможуть отримати таке відшкодування.
Роботи триватимуть до тих пір, поки кожен постраждалий не отримує необхідну допомогу, адже чимало людей не мають іншого житла і змушені залишитись у зруйнованих квартирах. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Внаслідок ворожої атаки значна частина населення була знеструмлена. Фахівці продовжують повертати світло в оселі, однак місцева влада попередила, у деяких мікрорайонах обласного центру, можливо, запровадять відключення електрики за графіком. Адже внаслідок ворожої атаки була пошкоджена критична інфраструктура. Ми дізналися, чи готові містяни надалі використовувати електроенергію за графіком.
Уже зранку багато районів Хмельницького залишилось без електроенергії. Через нічну атаку Росії довелось вести аварійні відключення. У деяких районах планують вести графік включення світла. Тож ми запитали, чи готові до аварійних відключень надалі хмельничани.
А куди дінешся, якщо вони будуть? Ну, нікуди ж не дінешся. Мусимо терпіти, тому що всі за перемогу, всі за це. От мусимо терпіти.
Звісно, був би готовий до подальших відключень світла. Зарядив би повербанк, свій, дальніша підзарядка би не помішала.
Напевне, не готова. Напевне, кожен не готовий, що я можу сказати.
Аби всі були живі і здорові, чесно. Без різниці на світло, аби всі були живі і здорові, щоб не було влучань. Інфраструктуру взагалі, щоб були хлопці, дівчата всі живі, всі вдома.
Ну, мабуть, готові, куди ж дінемося. Русські допомагають нам в кавичках.
Ну, а що іначе робити? <laughs> Ну, типа, да.
А як? По-іначе.
Ну, думаю, да, готові. Повністю готові. Акумулятори заряджені, все заряджено, так що все нормально.
Особисто я, звичайно, готовий. Знаєте, це не саме найгірше, що могло статися. Посидіти, ну, кілька годин без світла – це не страшно. Більше того, я готовий навіть до кількаденних відключень світла.
Ну, це ж не просто забаганка відключили світло. Ну, в разі терористичної операції, да, от, цих прильотів, то ну, тимчасово, звичайно. Ну, а що робити?
Да ну а что делать? Приходится, как бы. Это ж от нас не зависит. Да, готовы. У нас есть там и свечки, и типа газовые баллоны, конфорки, все мы подготовились к этому.
Так ми можемо подолати туберкульоз. Під таким гаслом вже другий рік поспіль Всесвітня організація охорони здоров'я проводить кампанію роз'яснення, що слід робити при цьому захворюванні. Детальніше дивіться у сюжеті.
24 березня – Всесвітній день боротьби з туберкульозом. Тож протягом місяця у області триває акція, присвячена питанню, що робити, щоб подолати недугу. З 2005 року на Хмельниччині знижувалась кількість інфікованих, але ковід та війна внесли свої корективи і хвороба розповсюджується.
Основними чинниками, які мішають подолати туберкульоз, є недостатня вакцинація, недостатня обізнаність населення, що туберкульоз виліковний, а також недостатнє профілактичне лікування осіб, які мають ризик захворіти туберкульозом.
До 2030 року на Хмельниччині стоїть завдання максимально знизити кількість інфікованих чи повністю подолати недугу. Основними методами захисту від туберкульозу є вакцинація. Тож лікарі закликають робити щеплення у перші дні життя дитини.
Хочу також сказати, що вперше ми в 2023 році було нами проведено таке тестування, як квантоферонові тести. Квантофероновий тест, він дає змогу на ранніх стадіях туберкульозу, коли ще немає ніяких симптомів, виявити, що вже туберкульоз є в людини і може бути початок захворювання. Ми провели 220 таких тестувань у 2023 році і 10%, на жаль, 10% це позитивні люди, в яких вже міг розвинутися туберкульоз.
Незважаючи на це, лікарі вірять, що у найближчому майбутньому нам вдасться повністю забути про недугу. Адже медицина у цьому напрямку активно розвивається, створюються нові вакцини та протитуберкульозні препарати.
В нашій області є одна з найкращих світових діагностичних апаратур для визначення туберкульозу. Це дженексперти. І не тільки у фтизіопульмонологічному центрі, а й ще в 7 містах нашої області. Що це означає?
Людина з симптомами туберкульозу, яку направляє лікар, приходить, здає мокротиння, і за 3 години ми ставимо діагноз.
Кожен, хто хоче перевірити стан свого здоров'я, може пройти онлайн-скринінг на сайті Центру громадського здоров'я. Про профілактику, діагностику та лікування недуги можна дізнатися у телеграм-каналі «Туберкульоз виліковний». Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».
10 громад області, котрі входять в зону спостереження ХАЕС, підписали відкритий лист до Кабміну із проханням провести громадські слухання та надати інформацію щодо будівництва 5-го та 6-го енергоблоків.
Щоб ми розуміли, чи достатньо ресурсів, яким чином буде будуватися, які це блоки, як це сказується екологічно на наш регіон. Але ми бачимо сьогодні вже проведений тендер на півмільярда, 425 мільйонів доларів на закупку обладнання. Який проект, яке обладнання, де ці блоки будуть будуватися. У нас немає претензій до Хмельницької атомної станції, до НАЕК «Енергоатом». Вони дотримуються своїх вимог і вони проводять повністю всі платежі. У нас є питання до Кабінету міністрів, до профільного міністерства і до, відповідно, в першу чергу, до народних депутатів, які обіцяли підтримати громади, які обіцяли, що будуть відстоювати інтереси громади. Ну, на превеликий жаль, не знаємо, чиї вони сьогодні інтереси відстоюють.
Заморожене будівництво в одному із житлових масивів обласного центру хмельничани б'ють на сполох. Забудовник зупинив роботи ще у 2021 році. Відтоді пайовики вже виконали усі умови договору, а от стати повноправними власниками квартир досі не можуть. Тетяна Ржепянська розповість більше.
Ще у 2019 році Наталя вирішила придбати квартиру для доньки. Оплатила повну суму забудовнику та у 2021 році мала отримати житло. Але з незрозумілих причин будівництво зупинилося. Відповідно, квартири не здають.
В даний час дочка не має де жити, вона на зйомній квартирі. Значить, перед самим повномасштабним вторгненням син ще захотів взяти квартиру. Ми вложили певну суму, син пішов добровольцем, він польовий медик.
Щоб зрушити це питання, жінка з багатьма іншими пайовиками, які також не можуть отримати квартири, зібралися на мітинг.
Ми хочемо стукати всі двері, ми хочемо, щоб нас почули. Якщо він на нулю рятує життя, його кидають на квартиру.
Забудовником житлового комплексу «Академмістечко» є корпорація BTD Group. Генпідрядник – будівельна група «Поділля». Замовником є Департамент забезпечення адміністрація Державної прикордонної служби України.
Чому ми вибрали іменно цього забудовника? Тому що це є Державна прикордонна служба, є замовником. Тому що ми вірили, що вона здасться, тому що є державний орган замовником.
Оскільки в мене дочка на даний час вона прикордонник, вона в декретній відпустці, і так як для прикордонників ми вирішили, ну, зупинитись на цьому житлі, ну, на цьому забудовнику Академмістечко. Ну, як виявилось, нас повністю обманули.
Представники з компанії забудовників на мітинг не з'явилися, а всі намагання налагодити хоч якусь комунікацію виявились марними.
На жаль, трубку не взяли. Це також номер Дмитра Ігоровича Пилипюка, директора компанії-забудовника «Будівельна група Поділля».
За словами пайовиків, протягом 3 років, коли квартири мали б бути зданими, неодноразово зверталися до забудовників. Проте у відповідь чули лише пусті обіцянки. Конкретної причини зупинки будівництва не вказують, всі запити ігнорують.
Так як ми говорили, наприклад, з Дмитром Іллічем Пилипюком, це директор компанії, яка займається забудовою, він сказав, що значить, ми будемо будувати в листопаді місяці. Листопад прийшов, приходимо, вже починається, як би сказати, вже весна починається, приходимо, коли будемо будувати? Я не знаю. Звертайтеся до Павла Івановича. Ми звертаємося до Павла Івановича, відповіді не маємо. От і так от це все.
Або набор розумних слів ще.
І от у нас тут, в цих секціях, тут і прикордонники частково мали 22% отримати житло.
У академмістечко 11 секцій. У деяких вже проживають мешканці. Проте чимало людей, які вже проживають у квартирах, досі не можуть отримати права на житло.
В 19-му сказали, що здадуть. В 19-му.
В 19-му мали здати і до сих пір здають.
Да, мали здати. Ну, вже 24-й, нема нічого.
Там в тих секціях вже більше половини живуть, але всі без документів.
Нині люди просто у розпачі, кажуть, не можуть знайти допомоги. Відтак будуть продовжувати мітингувати у надії, що омріяне житло таки добудують і витрачені кошти будуть не втрачені. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
За хірургією одного дня майбутнє медицини. Хмельницька дитяча обласна лікарня продовжує розвивати напрямок хірургії. Відтак у цокольному приміщенні відкрили сучасний та безпечний операційний блок.
Хірургія одного дня. В обласній дитячій лікарні проводять амбулаторні оперативні втручання дітям. Лікування без госпіталізації в стаціонарі актуальне для багатьох пацієнтів.
Ми обслуговуємо дітей від самого народження до 18 років, до совершенноліття. От через то дитяча хірургія – це дуже обширна така патологія, яка зустрічається в дитячого населення нашої області.
Завдяки використанню малоінвазивних методик багато хірургічних втручань і маніпуляцій можуть бути виконані в день звернення без госпіталізації пацієнта. Для цього у відділенні створені усі належні умови.
Перевагою цього підрозділу є те, що він розташований на території бомбосховища. Тобто це була одна із вимог обласної військової адміністрації Під час військового стану, що було обладнано повністю хірургічне відділення з операційними і післяреанімаційними палатами. Це все зроблено. І в чому перевага? В тому, що пацієнти, які перебувають тут і на лікуванні, і на оперативному лікуванні, знаходяться фактично в бомбосховищі, тобто їх не треба нікуди переміщувати. Це приміщення повністю захищене, і це є більш комфортно, ніж під час повітряної або ракетної тривоги спускатись в бомбосховище або призупиняти проведення операційного дня.
Облаштоване й місце, де можна із комфортом відпочити перед випискою.
Це переважно після малоінвазивних таких швидких операцій, там, видалення там новоутворень, видалення там фіксаторів, де можуть перебувати всього-навсього один день і їхати додому.
Доступний спектр оперативних втручань на кистях, стопах та хребті.
Ми розвиваємо на даний час і оперативне втручання як і з ортопедичною патологією, так і з травматологічною патологією.
Різноманітні патології у дітей від народження визначають на прийомах. Найчастіше це не плановий огляд, а за скаргою батьків.
Частіше за все батьки приходять зі скаргами. То їм не подобається осаночка дитини, то педіатр або сімейний лікар побачив різницю в висоті плечиків або ніжки, на думку батьків або сімейного, кривенькі, або стопи пласкі. Частіше так.
Записатись на прийом до кваліфікованого лікаря доволі просто.
Попередньо взявши в свого сімейного лікаря чи педіатра електронне направлення, чи так само попросити свого сімейного лікаря записати на прийом. Якщо хочуть, прийшли фізично на реєстратурі, підійшли, записалися на прийом, людині видали талончик на певний час, на який прийом, і, будь ласка, приходьте на прийом. Якщо талончика немає, чи, наприклад, електронного направлення немає, з певними причинами сімейний лікар не може видати, тоді людей відправляємо на термінал і, будь ласка, вони оплачують як платну послугу і приймаємо в будь-якому випадку.
Наявне сучасне обладнання допомагає якісно та безболісно оперувати найменших пацієнтів, батьки яких звертаються із найрізноманітнішими скаргами.
Найчастіша патологія – це є запальні захворювання ока, які ми лікуємо консервативно. Також до нас звертаються з проблемами косоокості, новоутворень різноманітних органа зору та його придатків, а також птози повік – це є опущення верхньої повіки, які ми оперуємо. До оперативного втручання хірургія одного дня – це ми відносимо дакріоцистити, халязіони, мілкі новоутворення повік і органа зору.
Нещодавно почали розвивати дитячу нейрохірургію. Нині доступне лікування патологій нервової системи. Лікарі займаються розробкою ефективних, безпечних методик терапії головного і спинного мозку, відділів хребта. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Волонтери Хмельниччини зібралися за спільним столом, щоб поділитися досвідом. Поговорили про результативність виконаних проєктів та про можливості реалізувати нові ініціативи. Детальніше про засідання благодійників. Дивіться далі.
Катерина Луцик, ветеранка війни, зараз займається волонтерством. На конференцію жінка прийшла розповісти про підсумки роботи та плани, які підготувала організація «Захист та об'єднання волонтерів». Також благодійниця запрошує колег долучитися.
Мені здається, що кожен з нас в такому темпі швидкому живе, постійно кудись біжимо, біжимо, кожен робить свою роботу, але ми вже давно зрозуміли, що це не спринт, а марафон. І коли збирається таке коло людей, ми один одного мотивуємо, допомагаємо, комунікуємо, можемо допомогти в різних питаннях один одному, якщо вони виникають в якихось труднощах, тому що ми працюємо в різних сферах напрямків діяльності.
Захід організували у Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії. Заклад провів 14 конференцій «Духовні витоки Поділля». Цьогоріч обрали тему «Волонтерство». Академія неодноразово займалася благодійною діяльністю.
Ми зібрали потужних волонтерів Хмельниччини, які дуже багато роблять для фронту, возять автомобілі, збирають гроші, купляють дрони. І, знаєте, люди так собі тихенько вдома працюють, десь плетуть сітки. А мабуть, ми повинні їх знати, наші студенти повинні знати, ми повинні дати їм якусь певну платформу для того, щоб вони могли обмінятися досвідом.
Загалом на конференцію запросили понад 20 благодійників. Було обговорено тему волонтерського руху та історичні згадки про перших представників на Хмельниччині.
Будь-якого роду заходи, які надають можливість комунікувати, спілкуватися, обмінюватися ідеями, думками, посилювати одне одного, дуже корисні для будь-яких громадських організацій. Адже це зона співпраці та взаємодії. Ми виявляємо додаткові потреби населення і згуртовуємося, щоб їх подолати.
Кожен учасник підготував промову про організацію, у якій бере участь, розказав про зроблену роботу, поділився досвідом та анонсував нові проекти. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це вся інформація, якою готові поділитися. Слідкуйте за нашими випусками новин на Першому Подільському та доєднуйтеся до соцмереж. Мирних вам вихідних. Бережіть себе та своїх рідних.